Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вищому музичного освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музикою не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш, але сталося Боже чудо, чудо, люди по всьому світу молили. Ну, я не знаю, це реально з розряда чудо. Вони переправляли з лікарні лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували, я потім опинивсь з Німеччини. Коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, та офіційно ще й співаком, показався. це розлетілося по всім BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю всі газети. Forbes, The New York Times, Times, я не знаю. Ну, це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите два там, чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як в соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО, британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. Да? Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є soldiers of song озброєні пісні. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music на Червоній доріжці ось ми були разом з Баном. Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? от Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо. Як по факту ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би, ну я на обложці тайм. Я людина року за версією журналу Тайм. ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег нічого не заплатили, користалися цим всім, прималоли і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе. несе Поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.